Є заріджені всходи, а є загущені потері. Ну, це про оту сусідню ділянку, яку весь год ганяли дисками. Ну а тут, де ми посіяли, це поле саме дальнє, порядка 2 гектар воно таке дуже нерівне. І тут ми висіяли оту пшеничку з французьким якоби корінням під странним названням, явно не французьким, бумер. Ну, тобто якось воно не соответствує. І мене завжди ці назви наталкували на мисль, блін, з якого потолка і з якого бодуна вони придумуються. Ну, втім, сходи ми отримали. Це саме крайнє поле в посіві було. Коли вже почистили сівалку, засипали і отсіяли сугубо цей сорт, щоб не було мішанки, щоб подивитися його в чистоті. Ну, суховато було на момент посіва. Видать, трошки оті не дуже продуктивні, але дощі все ж таки поправили ситуацію. Ну, всходи маються, всходи рівномірні, поле доволі так вирівнялось, непогано виглядає. Ну, опять же, порівнювати з тим всім, бо воно набагато раніше було посіяно, не приходиться. Ну, в принципі, доволі цікаво виходить. Так. Внесенням касу на цій ділянці ми завершуємо всі наші польові роботи на цей рік. Буде тільки більше времени приїхати, подивитися, понаблюдати, помилуватися, щось поучитися, десь щось для себе занотувати. Вже готуємося до зими. Миємо, продуваємо шланги, дивимося до іншої всієї техніки, обслуговуємо і консервуємо на зиму. Слідкуємо далі.